Привіт, дорогі! Я не раб, я не раб смерті, я раб Ісуса Христа і живу вічністю. Неймовірне слово показали наші священики Салтаненко. Помімо цієї біологічної смерті є духовна смерть, і дуже страшно духовно померти. І з того слова, яке я прийняла, я розумію для себе, що потрібно ще більше з'єднатися з церквою, ще більше наслідувати Ісуса Христа і жити Словом. Бо якщо я буду в Христі, а Христос в мені, то тоді смерть наді мною не має ніякої влади. І ті люди, які істинно християни, які абсолютно всьому наслідують Христа, приймають Слово Боже, людиною Божою, є церквою, з'єдналися з Богом і своє життя віддали за проповідь Євангелія, то смерть для таких людей – це лише перехід, лише перехід до Бога. Але якщо своє життя потратити і не з'єднатися з Богом, то доведеться в вічність гнити в цьому жахливому тілі й прокляття.